Добрий день, я є Галина Католик, я є кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Львівського національного університету імені Івана Франка, психотерапевт з двох напрямків, груповий психоаналіз дитячо-юнацька, керую Українським інститутом дитячо-юнацької психотерапії, ну і членом різних таких асоціацій професійних і в Україні, і за кордоном. В Анімі представляю майстер-клас «Жінка в чоловічому просторі». Чому така тема і такий майстер-клас? Багато років тому назад, я вже не пам'ятаю, хто мені подарував книжку. Назвалась та книжка «Жінка в чоловічому просторі». І дуже багато років я на неї дивилася, і я її не відкривала, не читала, тому що, напевно, мала ілюзію, що я будую якийсь свій простір. І прийшов час, і, напевно, тоді, коли час приходить, і я взяла цю книжку чисто випадково, і я її прочитала дуже швидко. І, напевне, досвід зійшовся з тими знаннями, які в тій книжці є висвітлені. Чому жінка в чоловічому просторі, а не в жіночому, а не чоловік в жіночому? Жінка в чоловічому просторі. Це так чи ні? Це знак питання чи знак оклику? Хто хоче дати відповідь собі на ці запитання, будь ласка, приходьте, будемо їх шукати.